Дерева помирають стоячи, мовчки і непомітно. Це трапляється чи то від хвороби, чи то від старості. Дивлячись на ці обрубки, що залишилися після опилювання, проведеного наприкінці осені, навіть не спеціалісту і неозброєним оком видно. Робота виконана аби як і безжально. Так, ніби дерева намагались не реанімувати, а вбити. Це зйомки місячної давнини, а ось так все виглядає вже зараз. Деякі з цих дерев, агонічно хапаючись за життя, пустили паростки, деякі так і залишилися у стані коми. Решта, занурившись у воду, просто лежить і чекає, коли її звідти дістануть. На цю ситуацію звернув увагу місцевий мешканець Василь Ткаченко ще восени, коли дерева попиляли, а сміття й повалене у воду гілля так і залишилось лежати. На два свої звернення з цього приводу до Центрального міського райвиконкому він отримав відповіді. Роботи по благоустрою та по вивезенню сміття і гілок виконані. Аби справа зрушила з місця, чоловік звернувся до журналістів Т Р К «KRYVORIJA». Ми виїхали на місце і переконалися, гілля як лежало, так і лежить. Але найбільше вразила акація, або точніше те, що від неї залишилось після опилювання. Василь Ткаченко розповідає, як це відбувалось.
Ці дерева тут джип стояв, і вони джипом оце одвозили. От, і, значить, які кращі дерева, особливо акація, вони їх позрізали, і то ви бачите, як одне, значить, вище, друге нижче, зробили як після бомбіжки. І деякі багато акацій, які їм не вдалося, значить, зафіксувати, щоб вони не впали в річку, вони в річку поскидали. Я вважаю, що це варварське, значить, було порушення. Хоча б, якщо зрізаєте, так уже акацію, тим більше я б заборонив би, тому що вона дуже багато, значить, ну, такий запах приятний, як цвіте, на все. І воно це міцне дерево ж. От. А, а ті, які, значить, дерева у нас слабші, вони їх пооставляли і не зачепили. Їм тільки взяли те, щоб можна було палити.
В листі відповіді Василю Ткаченку вказувалось, що ця територія належить Дніпрооблводгоспу. На наш запит, чи належить територія набережної цьому підприємству і чи проводили вони роботи з обрізання дерев, ми отримали конкретну відповідь. Ця територія не належить Дніпрооблводгоспу і вказані роботи вони не проводили. Хто опилював дерева на набережній, ми поцікавилися у райвиконкомі. Заступник голови Центральної міської районної міської ради Сергій Логвінов про цю ситуацію не знає. Про листи відповіді теж, оскільки обіймає посаду не так давно, але погоджується приїхати з нами на місце і безпосередньо там усе з'ясувати. Після побаченого робить свої висновки.
Сегодняшний день э, территория, которую мы видим, да, она э, является бесхозной. Очевидно, что э, эти деревья не резала, ни не проводила обрезку ни предприятие «Сансервис», никакие другие организации, которые э, мог бы направить сюда э, наш исполком. Здесь произошла, я не побоюсь этого слова сказать, кража э, твердых пород, пород дерева, когда э, неизвестными людьми была обрезана э, часть деревьев, их ну, ценная центральная часть э, стволов, ну, очевидно, погружена и вывезена отсюда.
До розмови долучається місцевий мешканець і криворізький підприємець, який займається спилом дерев, Ашот Ананян. Від небайдужих городян він кілька місяців тому отримав скаргу про те, що невідомі люди без розпізнавальних знаків на одязі чи транспорті, що використовувався, пиляють дерева по вулиці Першотравневій. Таку ж ситуацію вбачає і тут.
Вот люди жаловались, эту работу делал сансервис. Они типа обращались в сансервис, сансервис, да, говорит, эту работу мы выполняли. А по нашему мнению, это выполняли частные люди, люди, именно частные пиляли тут. Там так само акация пилена, а другие деревья оставлены так само. Видите, акация пилена, а вот этот тополь оставили, вот тополь оставили. Грамматики нет, государственного подхода нету. Ну,
Побачивши ось таке опилювання дерев, доцент кафедри ботаніки та екології, кандидат біологічних наук Василь Савосько назвав його непрофесійним і безвідповідальним. Правильне омолодження, говорить він, мало б бути десь на півтора-два метри вищим, та й стовбури спиляних дерев у річці є неприпустимими.
Обрезка требует э, регулярных уходных работ по вывозу, по транспортировке обрезанных частей. К большому сожалению, это не всегда выполняется. Остается пос- после обрезочный мусор, и чем дальше от центральных улиц, чем дальше от э, органов власти, чем это количество мусора становится больше, чем он дольше лежит. Деревья в природных условиях регулярно попадают в воду, но в природных условиях, в природных, а, есть цикл э, живых организмов, которые эти, эти деревья утилизируют. В городских условиях этих животных, живых организмов значительно меньше, поэтому деревья, попавшие в воду, представляют большую опасность для экосистемы водоема. Они э, сдвигают баланс продуктивных сил в сторону увеличения количества органики, увеличения количества пищи для а, микроорганизмов, для планктона. Планктон развивается очень интенсивно, и в результате происходит более интенсивное явление, как цветение воды. Вода зацветает, поедается весь кислород, рыба начинает испытывать недостаток кислорода, и бор- усиливаются опять же процессы деградации водоема. Может такой водоем полностью вымереть.
Одним з підприємств, яке в Центральному міському районі займається опилюванням дерев, є «Сансервіс». Начальник дільниці Олена Коваленко запевняє, на набережній вони дерев не чіпали.
Набережная не работала. Даже есть документ на снос дерева сухого по набережной кому, но не, так как не, не выделено финансирование, я не иду и не обрезаю его, пока не будут выделены средства и его не поставят мне в план работы. А омоложение деревьев, э, ну, не знаю, кто производит. Ну, если ЖЭКовская территория, но то не ЖЭКовская территория. Я понимаю, вот э, там деревьев столько обрезано, неужели Жители города не видели, кто резал дерево. Это же дерево за одну минуту ж не обрежешь.
Зрештою, стає зрозуміло. Дерева спилено, аби спиляти, причому зроблено це, як то кажуть, через пень-колоду. Куди спиляне вивіз чорний джип з причепом, невідомо. Місцеві ж газети наповнені ось такими оголошеннями. Куплю дрова, продам дуб, ясень, акацію. Стає цікаво, звідки беруть і чи є в них на це відповідні документи. З'ясовуємо по кожному номеру окремо. Всі запевняють, документи мають. Деякі, правда, трохи невпевнено.
Есть документы с Гуровского леса, что это этот самый лес э, оттуда. У меня есть э, э, этот самый, скажите, я скажу, бирка, которую выдают, и документ, который я покупал.
Угу.
У нас есть, да, мы занимаемся обрезкой по городу, и э, в счет расчета с нами рассчитываются этими дровами, да.
Заходимо з іншого боку. Ось що виходить.
Скажіть, пожалуйста, ви спилюєте дерева?
Да, да, да.
А ви можете попиляти нам, там так паскудно на набережній попиляли. Ми хотіли, щоб нам підрівняли там і повивозили дуже багато всяких веток. Таке м, возможно?
Набережна. А де це, який район?
Ну, це центральний городськом, по Сиволапа.
Ага. Ну, можна, да, да, да.
Виявляється, активісти бачили і зафіксували номери автотранспорту, який вивозив спиляні дерева на Першотравневій, і подали відповідну заяву до міліції. І там наразі цю скаргу розглядають. Що ж стосується набережної, місцеві мешканці номерів машини не зафіксували. Обурює те, що серед білого дня в центрі міста ось так легко можна пиляти дерева перед носом у місцевої влади. Зі свого боку ми збираємося і далі розслідувати цю справу і готуємо звернення до районної прокуратури, аби з'ясувати, хто все-таки спиляв дерева на набережній по вулиці Сиволапа. Про результати повідомимо у наших наступних інформаційних випусках.